Пресконференція щойно закінчилася і тривала трохи довше, ніж планували. Було багато води від Трампа. І ось основні посили та враження. Отже, Зеленський, мушу його похвалити, говорив небагато і по справі. Жодного підлабузництва перед Трампом. Він говорив про Україну і про те, що їй потрібно від Америки. Трамп сказав, що і Путін, і Зеленський хочуть закінчення війни. Кілька разів повторив, що Путін і Зеленський ненавидять один одного, і це трохи заважає переговорам. Але Трамп знайде потрібний формат для них обох. Приблизно 10 разів повторив, що війна скоро закінчиться. Коли його запитали, чи хотів би він, щоб Китай допоміг, відповів, що сподівається, що війна скінчиться до його зустрічі з Сі, зустріч через кілька тижнів. Сказав, що питання томагавків буде обговорюватися, що це найкраща зброя і що вони потрібні самим Штатам. Знову додав, що війна закінчиться з томагавками чи без, але він би віддав перевагу без томагавків. Сказав, що в Україні хороші дрони і вони цікаві Штатам. Трампа зачепило, коли йому сказали, що він стане великим миротворцем, якщо завершить цей конфлікт. На що він обурився. А як щодо 8 конфліктів, які я вже закінчив? Тобто, як повторювалося раніше і не раз, Трампа не залишать у спокої, поки не завершилась війна між Україною та Росією. Ця війна для всіх найголовніша. У Трампа немає шансів полишити це.